Каміль Валєтов і Цибко неодноразово заявляли, що вони є членами батальйону афганців. І неодноразово вони заявляли, що вони воювали, і це в їхню було в передвиборчій кампанії Цибка. І був наголос на тому, що вони приймали участь в бойових діях у Дніпро один, в, Дніп... в батальйоні Дніпро.
Страшна вещь.
Тут є неодноразово вів переговори з сепаратистами, з такими, з такими лічностями, як Мозговий.
І просить про перемир'я. Командир батальона Киев.
Вів переговори, їздив у Москву з Цибком на переговори з е, представниками ветеранів війни російської, проросійської, ну, російської взагалі організації. І є коментар, це вони представляють тут Дніпро на Майдані, якщо пам'ятаєте, після Іловайська.
Дело в том, а, Валетов Камиль Вадимович.
Яка ваша посада? Кого ви представляєте?
Вы, журналисты, прежде всего должны помочь нам в этом.
Кого ви представляєте? Ви можете представити?
Я, я представляю восьмую сотню афганцев в батальоне Днепр.
Открыто, только открыто, только честно и открыто.
Батальйон Дніпр вчора заявив, що він сьогодні нікого не посилає.
Боец.
Про що ви розказуєте?
А он никому... А нет, я, не, я еще раз говорю. Я представитель восьмой сотни афганцев, афганцев в батальоне Днепр. Я могу быть представителем восьмой сотни в любом батальоне.
З таким успіхом я можу бути представником Ватикану. Ну, ну тут, що він представляється, а тут є пояснення, реакція на його
Лише за допомогою контртерору.
Я не говорю, что...
Терор це теж.
Я навіть наклав табу спілкування з журналістами от, по виходу до тих пір, поки я не заберу всіх своїх загиблих побратимів. Я не, не хотів давати ніяких інтерв'ю. Але вчора я з'являється інформація, що дають пресову конференцію представники батальйону Дніпро, там, яку в готелі, здається, «Турист» в Києві. І потім з'являється в мене, при тому на сторінці в Фейсбуці, з'являється інформація, що якби це завтра представники батальйону Дніпро будуть пікетувати адміністрацію президента. Заявляю офіційно, ніхто з батальйону Дніпро завтра пікетувати адміністрацію президента не буде. Я думаю, що ті люди, які називають себе представниками добровольчих батальйонів, є провокаторами Російської Федерації. Наголошую, вони не мають ніякого відношення до батальйону Дніпро.
ну, до ем ве ес, до ес бе у, до всіх силових органів. Як така людина, як Цибко, взагалі попала на вибори і стала мером? Як це допустили? Ну то, що система прогнивша, міліція продажна, ес бе у не працює, це понятно.
Швиденько.